Так, починаємо. Значить, повторимо. Е, Цикл for використовується, коли потрібно забезпечити повторення блоку команд вказану кількість разів. Коли було в Scratch, у нас там був такий пазлик повторити, і тут віконце, в якому ми мали вписати кількість разів. От в нас майже те саме. Перед нами блок схема. Початок, print my name is. Пишемо моє ім'я. Далі йде умова, оцей ромбік. Значить, в умові ми пишемо, дивіться, for i in range п'ять. Зараз будемо роз- розбиратися, що це означає. Далі в нас після цієї умови, дивіться, створюється цикл на повторення і пишемо print Anakin Skywalker плюс str i плюс. Плюс буде щось додатися. Так, str – це тип даних string і зміна i. Ось ця ось, що тут вказано. Цикл завершено, кінець. Тобто п'ять разів має в нас повторитися ця команда, і потім уже завершення піде алгоритма. І так, for, зміна in, шкала, і далі тіло циклу. Так воно використовується. Наприклад, подивіться, два е, кусочка кода у нас дано. Наприклад, зміна А є, їй надано значення нуль. Тобто є якесь числове значення, яке дорівнює нулю. For для зміни A чи A in range від одного до десяти, далі print A. Так от воно використовується. Або інший приклад. Е, Зараз ми будемо розглядати, що це воно означає. Зміна A дорівнює int input, тобто ввести ціле число з клавіатури, пишемо введіть значення A. Далі йде B int input, ввести ціле число з клавіатури, так само підписуємо його як число B. Далі вводимо третю зміну, це сума, яка дорівнює нулю. For i in range від е, зміна A та B, A та B. І далі йде, що сума дорівнюватиме як значення суми початкове плюс значення i. Так, бачите, скрізь це i використовується. Що це таке, зараз теж будемо говорити. Print сума, виводиться на екран сума. Тобто буде повторення, і сума буде збільшуватися на значення оце, оцього i. Так, значить, е, <clears throat> от for i in range. Що це означає? В діапазон шкали можна додавати щось. Так, це означає діапазон шкали. Так, е, значить, три аргумент крок. Зміна i буде набувати значення один, чотири, сім, двадцять п'ять там і так далі. Кожного разу, дивіться, між двома числами буде е, що різниця в три, в аргумент три.
Так, е, команди і функції, що пов'язані з циклом. Ось ця е, цікава команда range – це запис діапазону в циклі for. Діапазон, тобто від якого до якого значення. І так, на ще які у нас є функції цікаві. Continue негайно починає наступну ітерацію циклу. Ітерація – це оце повторення циклу. Break – дострокове припинення циклу. Тобто байдуже на якому там етапі ми закінчили його виконання, пішли на наступні там команди, які йдуть по алгоритму. Else – блок інструкцій використовували вже в секції else, записується в кінці циклу і виконується тільки в тому випадку, якщо вихід з циклу стався без допомоги команди break. Range е, запис діапазону в циклі for. І len чи len повертає число елементів в зазначеному об'єкті. Ось такі от функції, значить, вони в нас виведені всі на один екран, і після уроку я скину вам е, цю презентацію. Бажано, щоб ви собі його повиписували чи скріншот зробили, щоб воно було у вас для того, щоб далі нам було легше працювати з циклами. Тобто це дуже важливі функції, їх треба пам'ятати. Поки ми їх добре не засвоїмо, бажано, щоб ви їх десь зберегли собі в якусь папку і е, підписали там, наприклад, програмування чи Python, і ми будемо звертатися до цієї папки і при виконанні наших е, домашніх робіт і класних робіт. Ну, от інформації небагато, треба її якось використати. Спробуємо засвоїти це все е, на чому? На виконанні задач. Значить, я відкрию перед нами ось цей приклад, щоб ми могли повернутися душою, розібратися. І так, задача перша. Всі задачі <clears throat> зберегти, це понятно. Значить, задача перша – надрукувати числа від одного до десяти. Е, Приклад цієї програми вже був у презентації. Надрукувати числа від одного до десяти. Значить, алгоритм роботи. Надати зміні А значення нуль.
Це практично номер дванадцять, да?
Що що?
Це практично?
Ні, це не практично. Це у нас сьогодні тема уроку цикли, цикл for. Тобто розбираємося в новому виді е, циклів, який має повторюватися задану кількість разів. Не до виконання якоїсь там умови, як було у while, так, з передумовою, а до повторення заданого, заданої кількості разів. От приклад був, дивіться, все, в принципі, ця програма майже вся й написана, так? Ну, трошки там з змінами деякими. І все, <clears throat> наша задача її вивести на екран. І так, значить, я запускаю зараз Python.
Ось він. Створюю новий файл і читаємо, що нас там просять зробити. Значить, нас просять зробити, надрукувати числа від одного до десяти. Починаємо з того самого, що і завжди, це команда print. Е, Відкриваємо дужку кавичку і пишемо назву задачі. Значить, е, <clears throat> умову давайте я перепишу, надрукувати числа і вставлю в проект. Ось сюди. Так. Що цікаве, при запущеному Python ко- ці команди копіювати, вставити з клавіатури погано працюють тільки на англійській мові, на українській чомусь не хоче. І так, надрукувати числа від одного до десяти. Далі що ми робимо? Далі ми вводимо зміну, от, е, яка буде відповідати за число, яке треба друкувати. Це буде зміна в мене А. І вона стандартно дорівнює нулю, так само, як презентація ось у нас. Одне й те саме, тут той, той, той самий код. Далі що ми робимо? Пишемо for, так, доки A in range, ота команда in range. Значить, повертаємося <clears throat> до таблички, про яку я вам говорив. Читаємо, що таке range опять. Це запис діапазону в циклі for. Так, виконувати доки, доки діапазон не набуде певного значення. Отак воно звучить правильно. А тепер думаємо, значить, нам треба від е, чого? Від одного до десяти, так, надрукувати всі цифри. Е, так як перша цифра в нас нуль. Ну, давайте спробуємо те, що на, на цьому, на презентації. Отже, у нас програма, в принципі, написана, мені остається її лише переписати. Ось вона. Значить, зараз подивимося, як вона буде працювати. In range відступати не треба. Хоча <clears throat> з відступом там, звісно, нічого не поміняється. Так, в Python набагато простіше працювати в порівнянні з Паскалем. Тому що один лишній пробіл, і ти шукаєш цей пробіл лишній півчаса. В Python на це увагу програма не звертає. Це дуже радує, тому що хто працював в Лазарусі в та, ну, більш старішій мові програмування, той <clears throat> повинен знати, що це. І так, я підписую як нуль один програма, зберігаю. І так, дивіться, ми записали for A in range, тобто для зміни А в діапазоні від одного до десяти, робити що? Виводить на екран його. Так, просто виводить на екран зміну А. Запускаємо цю нескладну програму і дивимося, що відбувається. Ось, надрукувати числа від одного до десяти. І пішло один, два, три, чотири, п'ять. І закінчується на чому? На дев'яти. Хоч я і записав, що, дивіться, від одного до десяти, але закінчується на дев'ятки. Чому? Тому що в нас тут було завдання прописати від одного до десяти. Це дев'ять цифр, так? Якщо ми хочемо, щоб надрукувалася ще й десятка, нам треба прописати не до десяти, а до одинадцяти. Ось так.
Перезбираємо програму її, перезберігаємо. І ось другий запуск. Дивіться, да, дійсно змінилося і тепер записується до десяти. Тобто, якщо ми хочемо записати до конкретної цифри, щоб виводилось на екран, ми маємо вказати отут в діапазоні на одну цифру більше. От така от властивість. Тобто, зрозуміли, якщо хочемо до двадцяти, треба записати тут двадцять один, на одну більше. Оце і вся перша задача, дуже простенька. Так, е, друга задача. Знайдіть суму чисел від A до B, від А до Б. Алгоритм роботи. Введіть числа А та Б. Клавіатури користувач введе, мається на увазі. Присвоїти змінній сума значення нуль. Тобто буде в нас зміна раз, два, три. Теж ця програма на презентації. Ось вона, можна її передрукувати, подивитися, як вона працює просто. Умова викон-, виконати повторення циклу в проміжку A та B за формулою сума дорівнює сума плюс один крок. Так? Ну, спробуємо зробити. Значить, в чому суть самої програми? В тому, що воно буде сума чисел, наприклад, від одного до п'яти. Буде додаватися один плюс два плюс три плюс чотири плюс п'ять. Або там від п'яти до десяти. Буде додаватися п'ять, шість, сім, вісім до десяти. Отака от суть програми. Ну, в принципі, теж нічого складного немає. Треба скопіювати от назву, я її скопіюю, зроблю новий проект і вставляю сюди. Значить, print, е, задача знайти суму чисел від А до Б. Просто її вставляю сюди. Інтерпретатор бажано, звісно, мій закрити, тому що ці всі дані тут збережуться. Я хочу, щоб свіжа програма запустилася без попереднього, попередньої інформації. І що треба нам робити? Пишемо те, що в нас ось тут, або переписуємо з презентації, без різниці. І так, вводимо ми зміні. А у нас буде дорівнювати int ціле число. Давайте я відкрию презентацію, мені, мабуть, так буде простіше. Ось. Ми вводимо число, так, ціле int. Далі пишу я input, ввести дані з клавіатури і повторюю те, що тут. Введіть, введіть значення чи першого числа можна написати, першого числа. Або, дивіться, початкового числа, ну так ясніше, я думаю, буде, хоча без різниці, як ми його напишемо. Далі копіюю я цю строчку, щоб зекономити нам час, і вставляю те саме. Замість А буде B, а тут напишу другого Значення другого числа. Так, далі ми маємо ввести третю зміну сума. Сума, от, і сума буде дорівнювати в нас нулю. Так, початкове значення починаємо з нулями. Далі дивіться, що відбувається. Пишемо for i. I це буде в нас е, зміна i, що вона робить? Це як буде, що вони пишуть, зміна i буде набувати значення, так, того, що нам треба. In range. В діапазоні. В діапазоні чого? Від, е, тут пробіл не треба. Від A до B. Так, від того значення першого, що ми ввели, і до значення другого, до того значення, що ми ввели. Далі е, дві крапки треба поставити обов'язково. Ми переходимо, ну, в цикл, в тіло циклу і пишемо, що зміна сума, вона буде як змінюватися? Сума, сума плюс зміна оця i. Ми її не вводили, цю зміну, це як е, дані, на які воно буде зміщуватися, так? Не зміщуватися, а змінюватися. Виходимо з циклу, пишемо print і виводимо на екран сума. Без пояснень, просто цифра якась буде виходити. Так, зберігаємо, підписуємо його як нуль два, я його підписав, так і запускаю програму. І так, ось воно, введіть значення першого числа. Нехай це буде один і п'ять, від одного до п'яти. Це буде десять. Тобто, дивіться, один плюс два плюс три плюс чотири плюс п'ять, получається десять буде. Перезапускаю. Перше число п'ять, друге число десять. Сума всіх оцих чисел між п'ять і десять буде тридцять п'ять. Отак воно працює. Ще раз пробую. Третій раз запускаю. Провіряємо два сусідні числа один та два. Буде один. Ага, значить, не включно воно бере. один, одиниця буде. Давайте для інтересу ще раз я запущу програму. один і три, наприклад. Ось один та три. Сума три. два плюс один виходить. Так, буде три. Хорошо, от останнє не включно у нас іде. Отак от працює ця програма. Далі вже йдуть у нас програма третя, четверта, п'ята. Вони вже йдуть без набутого презентації, презентації коду. І трошки вони йдуть складніші, другий рівень. Дівчинка щодня купувала вісім цукерок. Кожен день вона купувала на одну цукерку більше. Скільки цукерок дівчинка купуватиме через десять днів? Тобто у нас є задана кількість повторень. Так, від одного виходить до трьох, так? Від до десяти, десять днів. Добре, значить, наша задача порахувати, що скільки цукерок вона купить за ці всі дні разом. Заходимо в новий документ, копіюю я оцей print умову. В принципі, далі можна закрити. І так, задача називається цукерки, можна назвати її. Задача три цукерки. Далі ми починаємо, з чого ми починаємо? Вводимо зміні. Значить, дівчинка щодня купувала вісім цукерок. Значить, їх можна як назвати, щоб не плутатися, candy. Candy на англійській мові це цукерки. І вісім штук щодня купує. Це стала, тобто так, одиниця кожного дня по вісім штук вона купляє. Добре, що в неї стільки грошей є. Так. Далі, що ми пишемо? Кожен день вона купувала на одну цукерку більше. Ну, далі вводимо all candy, то всі цукерки разом. Ну і в початковому становищі в перший день разом в неї було ж вісім цукерок. Правильно, після того, як перший раз вона закупилася, то вісім цукерок в неї так і є. Далі в, в, під час виконання програми ця сума буде збільшуватися, але в перший день вісім. Так, і ми пишемо повідомлення на екран, print, виводимо наступне, значить, у день, в один день чи в перший день, у перший день дівчинка купила, у перший день дівчинка купила, що вона купила? Закриваємо кавичку, ставляємо кому, виписуємо candy. Чи в один день, в один день, давайте в один день лучше. В один день дівчинка купила candy е, цукерок. Уточняємо, що цукерок. Цукерок. Закриваємо кавичку і що? Закриваємо вже це звертання наше. Отже, ми написали, що в один день дівчинка купила, чи купила краще, вісім цукерок виведеться. Так, те число, яке тут було в нас, воно виведеться автоматично. Хоча можна було прописати його цифрою, але будемо робити так, щоб звертались до програми, воно до змінної. Далі ми пишемо, тобто for, це наш счётчик I, in range в діапазоні, зміна I в діапазоні. Е, так, який же в нас там буде діапазон? десять днів вона купувала, так? Щоб не було помилки, як ото в першій програмі, що я пишу?
Перший день вже в нас записано, так, ми не будемо його вказувати. Тобто з другого дня по одинадцятий день. Отак от зробимо одинадцятий день. Тобто він вже не буде е, включно у нас йти. Ставляємо двокрапку і записуємо тіло циклу. Значить, candy наша. Candy. Що говорить? Кожен день вона купувала на одну цукерку більше. Значить, наша кількість цукерок буде дорівнювати як оця цукерка наша, кількість стартова, плюс один. Так, на одну більше вона купувала. Буде збільшуватися плюс один. Тоді all candy, копіюю я, щоб не переписувати, е, сумарна кількість усіх буде дорівнювати як? Оце попереднє значення all candy е, плюс candy. Що це означає? То вона на одну більше купила, так? Перший день вона купила вісім, значить другий день вона купила на одну більшу, дев'ять цукерок, так? Далі сума всіх цукерок буде вісім, далі у нас вісім плюс дев'ять. І так буде повторюватися от по цьому діапазону з другого по одинадцятий день. Е, далі що? Е, переходимо на новий рядок і пишемо print. Виводимо на екран повідомлення. Значить, в цьому повідомленні ми уточняємо, що у день, е, який там, закриваємо повідомлення, ставляємо кому I, виводимо счётчик наш, кома, опять кавичка і відступ, пишемо: дівчинка у день такий-то дівчинка купила, е, п'ять кавичка, кома, candy. Зміна candy. Тобто виводимо на екран, скільки вона купила оцих е, наших цукерок, так? Кожного дня буде там різна сума у нас виходить. Все, виходимо з усього цього тіла циклу і пишемо обратно вже остаточну відповідь. Пишемо, що ми всього, е, всього дівчинка, всього дівчинка купила. Е, яка зміна? All candy, так? Закриваємо кавичку, вставляємо кому і виводимо ми оцю зміну all candy, суму вс- е, всіх цих цукерок. Е, Закриваємо, значить, кому, кавичку і вказуємо цукерок. Цукерок. Все, закрили е, цю кавичку, закрили е, дужку. І так, що у нас тут, перевіряю? Значить, ми нічого не вводимо в цій програмі, вона працює автоматично, інпута в нас не було кругом по одній дужці, наче все правильно. Зберігаємо цю програму, це буде у нас задача третя. І Запускаю я її. Як вона працює? Показує цукерки. У перший день дівчинка купила вісім цукерок. Значить, у день два дівчинка купила дев'ять, в третій день на одну більше десять, четвертий одинадцять і так до десятого. На десятий день вона купила сімнадцять цукерок. І за весь оцей час All Candy показує, що дівчинка купила аж сто двадцять п'ять цукерок. Отака от дівчинка. Так, якась була в неї схема прям. Так, що ви скажете мені? Чи втомилися ви вже, чи ще не дуже?
Трішки.
Трішки втомилися. Ще одну задачу дивимося, чи вже все?
Дивимося.
Ну, давайте останню, п'яту подивимось. От четверту пропускаю. Так, п'ята задача. Виноград має масу сім грам. Кожні три дні він збільшується у два рази. Значить, було сім, через три дня в два рази більше, так? Визначити масу винограду через чотири, сім, десять та двадцять п'ять днів. Отака от задача трошки схожа на цукерки, але <clears throat> трошки відрізняється. Так, ускладнити задачу. Так, ну, ускладнювати будемо потім уже ми. І так, починаємо ми запис, що, звісно вже з умови. Інтерпретатор закриваю, закриваю те, що мені не потрібно, копіюю лише умову. Так. Отже, це в нас задача вже не цукерки, це в нас задача виноград. <clears throat> Починаємо з того, що вказуємо. Дивіться, у нас опять тут все йде автоматично, інпута цього немає нашого. Вказуємо зміну. Е, Нехай це буде зміна виноград. Виноград. І вона дорівнює сім. Так, початкове значення маси сім грам. От виноград дорівнює сім. Далі починаємо цикл наш. For I е, in range в діапазоні. Так, тепер ми вказуємо наш діапазон. Значить, це в нас має бути е, від чого? чотири, сім, десять. Значить, між ними, дивіться, да- що ми хочемо з цих чисел взяти. Яка різниця між цими числами? сім мінус чотири буде три, десять мінус сім буде три. Тобто діапазон тут такий кожні три дні. Так? І три крапки аж до двадцять п'ятого дня. Значить, <clears throat> що ми маємо тут зробити? Ми пишемо перше і останнє е, значення діапазона цього від першого дня, так, до останнього, двадцять п'ятого, але йдемо із здвигом на одну цифру, до двадцять шостого. Вставляємо кому і після цієї коми вказуємо е, Тройка. От. Яка різниця має бути між числами? Тобто не буде тут йти з першого, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий день і так далі, а лише перший, четвертий, сьомий, десятий, потім плюс три, тринадцятий, шістнадцятий. Зрозуміли? Буде воно перепригувати через оце значення, що ми вказали, через три. Так, закриваємо, ставляємо двокрапку і тепер пишемо, що ж треба робити в циклі. Треба оцю зміну виноград. Вставляю. Виноград буде дорівнювати як виноград, маса збільшується у два рази. У два це помножити. Виноград помножити на два. І виводимо командою print ми повідомлення на екран. Так, значить, що ми пишемо? Тут у нас буде кожного разу воно змінюватися. Пишемо на е, кавичка, кома, i, щотчик наш. Так, він буде рахувати, виводити цифру по цьому діапазону, тобто перший, там, четвертий, сьомий і так далі. От на цифра дня, далі ставляємо кому, відкриваємо кавичку і пишемо день, на такий-то день маса винограду, маса винограду становить, відступаємо, кавичка, кома і виводимо вже саму цю зміну виноград. Так, закриваємо кому, відкриваємо кавичку і вказуємо, в яких одиницях воно там визначається. В грамах, так? Не та мова, грам. Закриваю кавичку і закриваю все звертання наше, так? Далі виходжу з цикла і тепер ми повертаємося до остаточної відповіді. Тобто ми цією строчкою прописали, щоб в інтерпретаторі кожного дня показувалася, яка там буде маса. І тепер що ми? Е, остаточна, остаточна маса. Та що ж таке? Чи кінцева, давайте, кінцева маса винограду становить, тобто це буде останнє значення із того списку, що у нас буде. Тобто з ним ніяких дій виконувати не треба. Ми закриваємо кавичку, ставляємо кому і виводимо, ага, не це ми виводимо, виводимо ми зміну виноград. Та? На чому воно зупиниться, то й буде кінцева маса. Опять, що я роблю? Кавичку відкриваю, відступаю, пишу грам. Грам. Закриваємо кавичку і закриваємо е, дужку. Зберігаємо цю програму, я її називаю п'ята програма, і run, запускаю програму. Ось так от воно працює. На перший день маса стала, що, ага, в два рази більше, це другий день треба було вказати. чотирнадцять, двадцять вісім, п'ятдесят шість. І дивіться, в кінці маса через двадцять п'ять днів гронки винограду буде три з половиною кілограма. Так, три тисячі п'ятсот вісімдесят чотири грама. Отак от працює ця програма. Трошки треба корективи внести тут. Так.
Отже, ось такі от цікаві програми получаються в нас на задану кількість повторень. Тепер, тепер що? Тепер ваше домашнє завдання. Що ви пробуєте вдома? Так. Задавати програму якусь іншу, чи з тих, що ми робили?
Те, що ми робили.
Те, що ви робили, звісно, буде простіше. І так, значить, е, десь був у мене. Ну, добре. Значить, що ми зробимо? Шосту задачу. Ускладнити, ускладнити задачу, ввести початкову масу винограда. Ввести кількість днів в діапазоні, починаючи від одного, додати розгалудження. Якщо маса, ну це можна без розгалудження, от на цьому можна закінчити. Закінчити. Дивіться, вводимо масу винограду. Що ми будемо робити? Де моя п'ята задача? Тобто ми отут не будемо писати виноград дорівнює сім, а ми напишемо, що виноград дорівнює int, так? Тобто ціле число input, і напишемо введіть масу винограду. Тобто просто змодифікувати треба оцю строчку. Далі що треба зробити? Ввести, ввести кількість днів в діапазоні, починаючи від одного. Тобто отут у нас не буде один двадцять шість, а отут у нас буде написано отак А та Б, як в попередній задачі, А та Б. Тройка буде між ними, я так розумію. І що оці А та Б ми будемо вводити трошки раніше. Отак напишемо А та Б. Якщо це дні, то обов'язково цілі числа, інти. І ось тут ми що, йдемо на команду input. Тобто input, відкриваємо дужку, ну і ви зрозуміли, кавичка, і там пішло опис, типу введіть кількість днів, так? З чого починаємо? Тут те саме input, дужка, кавичка, а тут кількість, на якому дню ми закінчуємо. Опис самі додумаєтесь, як зробити. І все. Далі буде А, Б, е, крок між ними три дня. І далі все так само, як і тут в цьому коді є. Оце ваше домашнє завдання. Тобто ви модифікуєте, ну, звісно, ви її напишете спочатку цю п'яту задачу, і модифікуєте її до шостої. Оце я, звісно, виріжу, але якщо захочете, можете розгалудження ще додати, тільки в плюс буде. Оце буде ваше домашнє завдання. П'ята, шоста задача. П'ята у нас на відео знята, шосту ви самі додумаєтесь, як модифікувати, і покажете, як воно працює. Тобто завантажите в Classroom, а я завантажу вам і покажу, хто до чого додумався. Так, оце ваше домашнє завдання.